Тричі для нашого Романа. Тричі слава! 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 Слава!
Організатором турніру став мотоклуб «Хайлендерс». На початку змагань всі присутні вшанували пам'ять Романа Фурика хвилиною мовчання. Згадали на відкритті і про те, що він був суддею на цьому мототреку. Та й саме тут здійснив свій останній заїзд, зазначив командир героя Мирослав Забарило. Підтримав його і побратим загиблого Володимир.
Він був хорошою людиною, він був хорошим спортсменом, різностороннім. Він не тільки любив мотокрос, він не тільки любив спорт взагалі. Він, крім того, можливо, ви не знаєте, він був хорошим тренером по карате-до, система Вадорю, Кіокушинкай, Шотокан, учасник багатьох змагань, і який мав Буда-паспорт, отримав від самого Хеберзецера. Прекрасний офіцер, прекрасний воїн. Загинув для того, щоб ви могли зараз проводити ці змагання.
Для нас саме найбільша втрата того, що він у нас був і другом, і командир відділення, який провів з нами бій і весь час. Більше як рік він провоював з нами, ми брали і Слов'янськ, і Дебальцево. І останнє у нас було найбільше то, це коли ми попали в Станицю Луганську, де загинув дядя Роман.
Мешканець Гвіздця Сергій Сахаріїв не тільки знав героя, але й товаришував із ним. Тому вирішив, що б там не було, а турнір пам'яті товариша відбудеться, як кажуть, за будь-якої погоди.
Останню гонку у своєму житті він провів на цій землі, на цій трасі. І чомусь це навіть не виникала ця думка. Просто це був мій обов'язок. Я собі це, як люди старі кажуть, помінув. І я думаю, що я свого слова дотримав. А така людина, як і суддя такої категорії, і такі взагалі, такі, як він, Роман, він заслуговує цього, тому що це святе, скажімо так.
Представляє Гвіздець на змаганнях і дочка Сергія Поліна. Каже, що вже добре знана у колах мотокросменів. До речі, дівчина єдина представниця красивої половини людства у цих заїздах. Однак бореться із чоловіками на рівних.
Трохи слизько, падаю дуже багато разів, але так нормально. Я його дуже пам'ятаю, він дуже велика людина. Я навіть не можу передати. Я дуже рада, що я участвую зараз в цих змаганнях.
А загальну перемогу у важких заїздах здобув Артем Максименко з Червонограду, що на Львівщині. Конкуренцію переможцю склав Олег Скрипников із Чернівців. Однак трофей залишиться наразі у музеї клубу «Хайлендерс» до наступних стартів. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».